Це із серії, типа, маднявих. Це хто що любить. Бачите? Тут виріз іде глибокий. Ось. І бачите, тобто викладаєте, і в результаті у вас отака красота. Нічого більше не треба, абсолютно. Але мова йде зараз про те, вони, я не знаю, там якісь е, вироби чекають, футболочки чи маєчки, я не знаю, бо замовляли спочатку червоно, е, ну, чорно-червоний, значить, типа під щось. А потім вийшло так, що так, на чорне плаття.